Ангели.
Друзі ангели.
Ангели. Ангели. Вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують вирі, несуть хмари геть розжени. Крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить. До битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить. Гори, і небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.
Замок Готи. Частина перша.
Завтра вранці люди та їхні безсмертні охоронці їдуть до замку Готи.
А ти повинен виконати наш план і поцілувати цукерку на очах у Раф.
Але як мені обхитрити цукерку? Мені потрібно, щоб ми залишилися наодинці.
Залишитесь. Ми вже придумали, як відволікти увагу безсмертних. Ми першими підемо до замку і все там підготуємо.
Цього разу тобі вже не вдасться нас підвести. Усі повинні побачити, як ти цілуєш цукерку.
Довіртеся мені. Один укус Василіска, і цукерка бачитиме в мені своє кохання. Вона ще благатиме мене про поцілунок.
Це ще не все. Віднині Василіск буде запам'ятовувати все, що відбувається в замку. Це нам знадобиться.
Я вас усіх проклинаю! Випустіть мене звідси!
Синьоволосо, наглядай за Салфісом, поки нас не буде.
За справжнім, звісно.
Нарешті ми вже поїдемо.
Ха, бачу, ти вже не можеш дочекатися.
Бо я хочу побути з тобою, дурнику. О, так.
Я впевнений, замок Готи стане для нас чудовою пригодою.
Той Вільям ще той зубрило. Однак він мені подобається. Божевілля якесь. Ну, є якісь ідеї, як зробити цю подорож цікавішою. Я думала про це усю ніч, але так нічого й не придумала. Воно й не дивно, зважаючи на те, що зі всієї голови у тебе працює лише один нейрон.
Не хвилюйтеся, дівчата. Ми забезпечимо їм веселощі.
Усім увага! Ми від'їжджаємо.
По черзі заходьте до автобусу.
Як тобі ці? Якось не дуже. А ці? Вже краще, але. Зачекай. Скільки пар окулярів ти взяла із собою? Газ, ти вже їси?
Подорожі викликають у мене голод.
Але ж ми ще навіть не виїхали.
Пусте! У мене запасів їжі аж на 3 подорожі.
Люди збираються виїжджати, і нам потрібно прямувати за ними.
Учні, посадка завершується. І пам'ятайте, натворіть якомога більше плутанини.
Як скажете, пане професоре.
Як скажете, пане професор. Вгамуйся, Василіску. Потрібно підібрати влучний момент. Зараз. Кусай її.
Ой! Що це було?
Що саме?
Присягаюся, я відчула легкий укус.
Гей, не дивись на мене так. Я тут ні до чого.
Я зовсім не це мала на увазі. Олександре?
Отрута подіяла.
Цукерко, ти йдеш? Так, я йду. Я точно бачила, що це був. Та що це зі мною?
Ми повинні діяти швидко. Люди й наші учні скоро прибудуть.
Таємний склеп має бути просто під нами.
Як люб'язно з нашого боку завітати до нього. Ну ж бо, привітаємося з герцогом Готи.
Пані професорко, можна у вас дещо спитати? А вже ж, Урі. А ви б не могли нам трішки розповісти про Трістольфа Сьомого і його замок? Нудніше час не проведеш. Гаразд, це все було.
Може, я розповім вам цю історію. Зрештою, це лише легенда про старовинне прокляття.
Прокляття? Справді, прокляття, о, круто!
І було це прокляття дуже страшне. Отже, герцог Готи був ідеальним і дуже привабливим паном. Не було жодної жінки, яка б могла встояти перед ним.
Що зі мною відбувається? Мені повсюди вважається Олександр. А він попросив у неї руки і серце.
Саме так. Але одразу після весілля ця жінка зрозуміла, ким був насправді її коханий. Трістольф був страшенно ревнивий чоловік. Він зачиняв усіх своїх дружин в замку і забороняв іншим, навіть друзям, бачитися з ними.
Перебуваючи цілодобово під вартою, бідолашні жінки вмирали від болю розбитого серця. В результаті герцог одружувався на іншій жінці, яка, звісно, й не підозрювала про свою приреченість. Е? Адже на неї чекала така ж доля бути довічно зачиненою за стінами замку.
Це, певно, і є Тристольф. Тепер він виглядає не таким вже й страшним.
Зараз ми розбудемо цього бідолашного демона. Відійди і спостерігай. Довічно відмінений.
Гарна робота, колего.
Хто посмів тривожити мене під час мого вічного сну?
Це ми, твої друзі.
Друзі? В мене немає друзів.
Краще послухай, що ми прийшли тобі сказати.
Кажіть і йдіть геть, поки я вас не повішав.
Ми прийшли попередити тебе.
Що твої кохані жінки у небезпеці.
Це неможливо! Ніхто не може скривдити їх, допоки вони в стінах замку.
Отут ти помиляєшся. Ми прийшли попередити тебе, що сюди наближається група людей та безсмертних охоронців. Вони планують уторгнутись у твій замок і звільнити твоїх жінок.
Ні! Ніхто не забере їх у мене! Ніколи! Досить вже, досить! Випусти мене звідси! Я хочу вийти! Ах. Не хвилюйся, друже, то пусте.
Невже ти ніколи не здасися?
Якщо ти тут не для того, щоб допомогти мені, тоді забирайся геть!
Ти ж знаєш, у мене зв'язані руки.
Ні! Це неправда! Просто ти не хочеш допомогти! Ти лицемірка! Видаєш себе за вільну пташку! А насправді ти наче собака виконуєш усі забаганки своїх господарів!
Ти не розумієш.
Повернися, синьоволосо! Повернися сюди! А як мені тепер вибратися звідси? Прокляття!
Салфісе,
Хто тут?
це я, Анджела, мати Раф.
Цього не може бути! Ви ж... ви...
Я сплю вже сотню років, але я ще жива.
А?
І у мене є сила телепатичного спілкування, як і у Раф.
А тепер послухай мене. Цей сон висмоктує мою силу, і я не зможу довго говорити. Ти повинен захистити Раф, бо від неї залежить існування усього Всесвіту.
Отже, Раф небезпечна для них. Що їм потрібно?
Вона їм потрібна для вагів вето.
Для вагів? Але до чого тут Раф? Це тому вони послали мого клона, щоб той звабив цукерку.
Немає часу на твої запитання.
Заждіть! Ви повинні мені допомогти! Як мені звідси вибратися?
Салфісе, запам'ятай, серце – це зброя.
Серце? Це зброя? Що це означає? Анджело!
Нарешті ми приїхали.
Яка вражаюча споруда! Я впевнений, ця екскурсія буде незабутньою. Усі виходьте з автобусу.
Від цього місця у мене аж мурашки по шкірі. Як подумаю про тих бідолашних дівчат, яких герцог тут зачинив.
Не бійся, я з тобою.
Теж мені велика персона.
Цій хатинці потрібна добряча вечірка. Отже, ці двоє казали правду. Як ці варвари сміють штурмувати мій замок? Вони заплатять за це своїм життям. А це славнозвісні гобелени, які зазвичай висять у передпокоях. Кожен з них зображує дракона, бо герцог Готи хотів, щоб всі його гості відчували страх.
А вони і справді навіюють страх.
Угу.
Невже герцогу ніколи не хотілося мати друзів?
Угу. Він не хотів, щоб хтось міг впливати на його дружин. Ніхто не був бажаним гостем у замку. То навіщо ви нас сюди привезли?
Мірко такий невихований. Він бовдур, але ці гобелени справді страшні.
Гадаю, він мав рацію.
Що ти маєш на увазі?
Герцог ненавидів усіх відвідувачів, а ми тут непрошені гості.
І що?
Просто це якось некультурно.
Відколи це тебе цікавлять хороші манери? Ви помітили, що ці дракони посилають якесь сильне повідомлення?
Як на мене, воно занадто сильне.
Що зі мною коїться?
Чудово! Отрута Василіска діє вже майже на повну силу. Невдовзі цукерка буде повністю мені підконтрольна.
Ангели вітають ангелів хором з небес, звуки срібних труб. Нас зачаровують, вирі несуть хмари геть розжени, крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить. Гори, небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.